Ялинка Михайло Коцюбинський. Настав святий вечір, в якому й хаті кипіла робота. В печі тріщав вогонь та сичав борщ. Олена, мати Василькова, крутила голубці на вечерю. Василько сидів долі та м'яв в мак до куті. Василькою було літ дванадцять. Він був найстарший у сім'ї. Василько м'яв мак і все поглядав на двох сестричок. Що гралися з котом, то на батька, що сидів на полу, схиливши голову. Чого батько журяться? думав він, чи того, що не здужує, чи того, що немає грошей, викупили шиця, ця мамні чоботи, рипнули двері. В хату увійшов якийсь чоловік. «Добрий день вам, удався він до Якима. Чи не продали б ви чоловіче тієї ялинки, що росте у вашому садочку? Пани послали мене знайти дітям ялинку на святий вечір. Я вже другий день шукаю і не можу знайти гарної. Яким промовчав. А що б ви дали? спитав він перегодом. Та вже не будемо торгувати. Скажіть ціну? Три карбованці дасте, відповів Яким. Тату, обізвався Василько тремтячим голосом. Та ж то моя ялинка. Ви подарували мені її ще тоді, як мене похилив учитель. На блакитні очі в білявого Василька набігли сльози. Йому жаль стало зеленою стрункою ялинки, що одна заселяла зимою садок. Батько глянув на сина. Василько замовк, прочитавши в тому погляді невимовний смуток. Добре, я дам те карбованці, обізвався чоловік. Але мусите приставити ялинку сьогодні, бо пани ще хочуть прибрати її на вечір. А як її приставити, коли я слабий, я хлопець ще малий, сказав Яким. Чоловік глянув на Василька. Не так то вже й малий ваш хлопець, та й недалеко їхати годину. Завидно завезе, завидно й поверне. Яким подумав і махнув рукою якось воно буде, містечко не за горами. Чоловік дав завдаток, розказав, куди завести ялинку і пішов яким трохи повеселішав, за три карбованці можна було викупити від шевця жінчені чоботи. Хвалити Бога, Олена не ходитиме на свята в поданих чоботях. Він одягся, узяв сокиру і подався в садок. За батьком побіг і Василько. В садку лежав глибокий сніг, яким він ноги узуті з здорові чоботи глибоко перенали сніг і лишали за собою цілу низку ямок. Василько то стрибав у ті ямки, то розгортав ногами білий пухкий сніг. Чорні голі дерева стояли в садку, настовбурчившись мерзлими гілочками, і наче мертві не врушилися від вітру під деревами на білому, як цукор снігу, з сіткою лягла тінь. Аж ось здалеку зеленою глицею замаячила ялинка. Василько з батьком підійшли до ялинки. Йому бомжа й стало молодого деревця, струнке, зелене, веселе, воно майлої личками наче раділо гостям, яким підійшов ближче, замахнувся сокирою і вдарив по стовбурові. Ялинка затремтіла від низу до вершечка, наче злякалася несподіваного лиха, і кілька зелених глиць упало на сніг яким рубав, а ялинка тремтіла, як у пропасниці. Василькові здавалося, що вона от от застогне, аж ось деревце похилилося, хруснуло, і підтяти впало на сніг. Василько мало не плакав з жалю. Він бачив, як батько взяв ялинку за стовбур, закинув на плечі і поніс. Вершок з ялинки волігся за батьком і лишав на від довгу, мов смужку. Василько глянув на свіжий пеньок, і дві сльози не скотилися йому по щічках. Він не міг бачити того пенька, того місця, де за хвилину перед цим стояла його ялинка, і почав нагортати снігу на пеньок. Незабаром з під купи снігу не стало видко пенька. Василько, го! А йди сюди. гукнув з подвір'я батько. Василько побіг до батька. Лагодь, сину, сани, віде за щелинку, та хапайся, сину, бо вже ген ген з полудня, а треба вернути завидна, коли б ще снігу не було, сказав Яким, дивлячись у край неба. Наче хмара насувається. Не гайся, Васильку, не гайся, бо не рано. На стареньких санях лежала вже ялинка. Василько почав лагодитись у дорогу. Він запріг коней, одяг кожушину і виїхав з двору. Повівав холодний вітерець. С краю неба насувалися білі, наче молочні хмари. Разно бігли мишасті куненята. Дорога була слизька, і сани йшли затоки. На обидва боки від дороги, скільки гляне шоком, розстелилось поле, вкрите снігом, мов білою скатертиною. Твердий синявий сніг грав на сонці самоцвітами, чорне вороння сідало громадами на сніг і знов здіймалося з місця. Вітер дужчав, насунули снігові хмари і оповели небо. Сонце сховалось за хмари, посипав сніжок. Василько вйокнув на коні, і вони побігли під тюбцем, наближаючись до лісу, що чорною стіною стояв перед ними. До лісу, якраз половина дороги. Ще півгодини треба було їхати лісом. Василько в'їхав у ліс. Здорові дороги кострубаті дуби грізно стояли в снігових заметах. Їм було байдуже, що бурхав холодний вітер, ішов сніг. Мокрий сніг бив у лице Василькові, заліплював очі, налазив за комір. Мишасті коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Василько загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку і схилив голову, щоб хоч трохи захиститися від холодного вітру та снігу. Він і не постеріг, що коні звернули з дороги і побігли праворуч. Враз! Сани пішли в затоки і вдарились у горбик. Трісь щось тріснуло в санях, і Василько дав старчака в сніг. Коні стали. Василько підвівся, обтріпуючись снігу, підбіг до саней. Старі трухляві копили зламались. Васаг лежав нарізно від санок. Василько обійшов на круг саней, оглянув їх і мало не заплакав. Запобігти лихові не можна було. Підожду, може, хтось наїде та дасть мені якусь раду, подумав він, поглядаючи на дорогу, яку раз у раз заміта сніг, але в лісі було пусто, тільки вітер гучав межи деревами та сипав сніг, закриваючи білою сіткою далечінь. Василько ступнув кілька ступнів наперед і став, широко розкривши очі з переляку та несподіванки перед ним з'явився ярок, якого не повинно бути на дорозі. Василько постеріг. Що збився з дороги. Що тут робити? Хіба лишити сани з ділинкою в лісі, а самому вертатися з кіньми додому? Василько випряг коні, всі верхи і поїхав назад по дорозі. У лісі посутеніло. Настав вечір. Василько їхав лісом, коні глибоко перенали в сніг і ледве-ледве переступали з ноги на ногу. Василько незабаром помітив, що він їде не дорогою, а так лісом на він став. Треба конче знайти дорогу, подумав Василько. Вернусь назад до сани і звідти поїду навпростець дорогою. Він повернув коні і поїхав назад. Довго їхав Василько проти вітру та снігу, а сани не було. Я десь узяв дуже соп, а треба трохи себе, подумав він і повернув у ліворуч. У лісі зовсім затемніло, на землі і в повітрі білі сніг. Та манячили цупкі замерзлі стовбори дерев, закурених снігом. Василько їхав, а сани не було. Коні, брьохкаючись по заметах та по кучугурах, потомились і стали. Василько заблудився. Йому було голодно й страшно. Він заплакав. Навкруги вила хуртовина, бурхав холодний вітер та крутив снігом, а Василькові згадалася тепла, ясна батькова хата. Весело горить в хаті каганець, на столі стоїть кутя. Батько та дві сестрички сидять за столом, мати подає вечерю. Всі такі веселі, гомонять, радіють святочку. Хлопці та дівчата приносять вечерю, поздоровляють з празником, питають про Василька. А може, не радість, не щастя гостює в хаті? Може, мати плачуть, що немає з ними Василька? Може, батько журиться та сумні, сумні сидять край столу? І не їдять вечері. Ох, коли б хоч виїхати з цього мертвого лісу, побачити дорогу, хату. Василько торкнувся коней. Коні знялися з місця і нешвидко побрали по глибокому снігу. Але що це?» Василько виразно побачив свою хату. Йому видалося, що в маленьких вікнах блима вогонь. Василько зрадіяв і повернув до хати. То був кущ, обсипаний снігом. І здалека видавав з хатою. Василько й руки опустив. Що тут чинити? Він глянув на округи. здорові дуби стояли в лісі, мув страховища, і звідусюди простягалися до нього цупкі чорні гілки. Василькові здалося, що то мерці, закутані білим покривалом, простягають до його свої руки. Йому стало страшно. Враз щось зірвало Василькові шапку з голови. Холодний сніг посипався йому на голову. То гілячка зачепила шапку та збила її в сніг. Тільки Василько наважився злізти з коня по шапку, як десь далеко почулося Ау. і луною покотилося в лісі. Ау. відгукнулося з другого боку і довго не вгавало. Василько похолов остраху, волосся полізло догори. Серце перестало стукати в грудях. Думка про вовків промайнула в його голові. Він нестямці затяв коней і зник поміж деревами. Василько виїхав на узлісся. За лісом було поле. На полі край лісу стояв хрест. Василько побачив хрест і зрадів адже і на дорозі це дорога до села, де живе мій батько, недалеко до села. Василько виїхав на дорогу. Але що це за вогники блимають під лісом? Що це чорне ворушиться на снігу? Враз коні жахнулися і сіпнули вбік. Вовки, подумав Василько, він щосили затяг коні і вхопив за гриву. Переляканий, без шапки, запорошений снігом, мчався Василько по дорозі назустріч холодному вітрові. За ним навздогін бігли два вовки, вигинаючи сіре хребти. А хуртовина вила, крутилась снігом та замітала їх сліди. Вирядивши Василька, яким легенько зітхнув, він продав ялинку за добрі гроші, а грошей було тьмом треба. Треба було й чобіт жінці, треба було і на Новий рік дещо купити. Яким і трохи жаль стало Василька, що так любив ту ялинку. Та що вдієш, коли біда? Нівіщо вдягнутись, нічого й кусати. Олена поралась коло печі, хапаючись, щоб устигти напору з вечерею. Ніхто не постаріг, що на дворі йшов сніг, аж дівчатка, балячись під вікном, радісно скрикнули Сніжок, сніжок, пустіть нас, мама, на двір!» Олена та яким разом глянули в вікно. Ой, лише, як той бідний, Василько, приб'ється додому в таку негоду. скрикнула Олена яким вийшов на двір, небо заволоклося сніговими хмарами, рвачкий вітер забивав дух, яким стривожився, коли б ще кабіда не училася хлопцеві, подумав він. Ну, що? спитала Олена, як він увійшов до хати. Завірюха, та, може, ще ущухне, повинен би Васильку над'їхати, а хуртовина не вщухала. Олена раз у раз заглядала вікно. Вибігала на двір і усе зітхала та бідкалась. Уже смеркалось, а Василька не було. Олена плакала, і нащо було посилати дитину проти ночі, наче без тих трьох карбованців і не обійшлось би. Що з тих грошей, коли через їх можна позбутися найстаршої дитини? Олена мучилась і уявляла собі, як Василько збився з дороги, як напали на його вовки, як вони розривають по шматочку її любу дитину. Серце її обливалося кров'ю, сльози заливали очі, яким мовчав, але тривожийсь, не менш от Олени. Він щохвилини виходив на двір, вдивлявся у темряву, прислухався к хуртовина. Надаремно, сподіваючись побачити Василька, почути його голос. Люди давно вже вечеряли. А в якій моїй хаті забули якийсь сьогодні день? Дівчатка поснули, дождаючись вечері. Старі сумували, їжа не йшла їм на думку. Хлопець сусідин приніс вечерю. Просили вас на вечерю, батько й мати, і я вас прошу, будьте здорові з святим вечором, проказав він дзвінким голосом, подаючи мищину в хустинці. А де ж Василько? поспитав він перегодом. Олена заголосила. Господи, всі люди радіють, весело, як бог приказав, зустрічають Велике Свято. Тільки її побила лиха година, відірвала від неї любе дитя й кинула його в хуртовину, напитала вовкам романцям. Усю ніч сум літав по хаті, шарпав за серце бідних людей та не давав їм спати. Вранці виплило Ясне сонечко на погідне небо, оглянути, що зробила ніч землею. Вітер стих і чистий свіжий сніг сріблом сяяв під блакитним наметом неба. Земля наче вбралась на різдво у білу сорочку. Скоро розвиднілось, яким пішов до сусіда прохати коней. Він мав їхати шукати Василька. Олена намоглася їхати з ним. Весело рипіли сани по снігу, весело бігли коні, хоча дорога була трохи забита, та невесело було на серці в Якима та Олени. Вони роздивлялися на всі боки, боячись побачити який слід Василька. Але всюди було рівно, біло, сніг блищав, аж очі боліли глянути на його. Вони в'їхали в ліс. Олена пильно дивилася межі дерева, їй все здавалося, що вона бачить то сани, то свитку Василькову, то кінські ноги. Коли б хоч їхав, то обізвався Яким. Розпитали б, чи не бачив чого в лісі. Зустріли якої житка однією конячкою, яким розповів йому про свої гори, і почав розпитувати. Я бачив зламані сани, а на них ялинку, сказав той. Подайте слісому праворуч. Ой, нема вже мого Василька, немає моєї дитини, заголосила Олена. Той крик серця болісною луною розлігся в якимому серці, що здалеку замаячили на дорозі поламані сани, зазеленіла присипана снігом ялинка, яким під'їхав до саней. Олена перша зіскочила і почала припадати до саней та тужити на весь ліс, Яким стояв, сумно схиливши голову. Так, думав він, Василька з'їли вовки. Враз щось під'їхало, Яким озирнувся і не хотів вірити своїм очам. Перед ним стояли його коні, а на санях сидів Петро, братів наймит. Ви звідки взялись тут? скрикнув Яким. Та хазяїн послали мене по ваші сани, ще й казали сю ялинку відвезти до пана. Василько обламався учора, збився з дороги і ледве добрався до нас вночі. То Василько живий? скрикнули разом, як і Олена. Та вже живий. Оце недавно поїхали вдвох з вашим Омельком додому. Чи ж ти не брешеш? Хіба ж я пес брехати? Обізвався Петро. Слава тобі, Господи, зраділи бідолашні. Слава тобі, Господи, що він живий. Петро взяв ялинку на свої сани, а поламані сани примостили до Якимових, яким в'йокав на коні, поспішаючи додому. Василько вже був вдома, яким та Олена плакали з радощів, обіймаючи Василька. Ми вже думали, що ми не побачимо тебе, казали вони. А Василько весело щебетав, оповідаючи свої пригоди в лісі. Листопад – 1891 року село Лопат. Ну, ось і все, милі Любі, на цьому історія закінчилась. А з вас, як завжди, підписка! Бо, як показує статистика, 89% вас дивиться мене без підписки. Якщо вам сподобалась історія, поставте вподобайку, а також напишіть свої враження в коментарях. До зустрічі в наступній історії з любов'ю. vaš sepici